Як ото кажуть, для кого війна, а для кого мати рідна. Так і зараз в період воєнного часу почастішали шахрайські схеми саме з банківськими картками громадян України. Досить часто ви можете замітити, що вам в інстаграмі, наприклад, пише ваш тренер і просить: ой, я зараз потрапив в таку ситуацію, мені дуже терміново потрібно скинути якусь суму грошей, і надає вам номер картки, на яку ви, в принципі, перераховуєте дуже швидко гроші. Потім з'ясовується, що аккаунт просто зламали і, відповідно, вам писали шахраї. Що ж з цим робити? Шахрайство з банківськими картками – це незаконне використання інформації з банківських карток для крадіжки, відповідно, грошей. Такі шахраї можуть використовувати різні методи та техніки для викрадення інформації та проведення незаконних операцій. Найпоширенішими на сьогоднішній день є методи отримання даних вашої банківської картки задля подальшого зняття коштів з неї. Це, наприклад, дзвінок з банку або ж надсилання смс-повідомлення з текстом «Ваша картка заблокована». Довірлива особа, громадянин України, телефонує за номером, щоб відповідно вирішити проблему із розблокуванням картки. Оскільки вам же ж потрібна картка, вам же потрібно розраховуватися в магазинах. Нагадую, що у нас є телеграм-канал, в якому ви можете знайти більш детальну інформацію стосовно кожного питання, яке ми висвітлюємо на YouTube-каналі. В розмові шахраї намагаються отримати від вас дані картки, а саме номер самої картки, строк дії картки і головне сі ві код і сі ві код два, відповідні коди карток. Зазначені дані так званий працівник банку просить надати задля розблокування картки або ж з іншого приводу. Після отримання даних шахраї через інтернет-банкінг знімають гроші з вашої картки, переводять їх на електронні гаманці або здійснюють покупки в інтернет-магазинах. При цьому, що дійсні працівники банку ніколи не запитують повні дані картки. Дані вашої картки шахраї також можуть спробувати дізнатися через електронне листування, наприклад, шляхом направлення листів про виграші під приводом заповнення анкет. Це може бути такий так званий фішинг, це з використанням саме шкідливого забезпечення програмного, який зчитує ваші дані. Трапляються також випадки, коли зловмисники створюють банківські сайти-клони або сайти з інтернет-торгівлі, де ви вводите відповідно свої дані картки і вони відповідно опиняються у шахраїв. Давайте з вами розберемо найпоширеніші види шахрайства із банківськими картками. Один із видів Шахрайства з банківськими картками є фішинг, про який я говорила трохи вище. Фішинг – це тоді, коли шахраї відправляють фішингові листи або повідомлення, які віддавались, видавалися за легітимними комунікаціями від банків або інших організацій. Наприклад, дуже розповсюдженими є повідомлення, які відправляються пенсіонерам, які отримають безпосередньо пенсію на свої банківські картки. Так відправляється повідомлення нібито з Укрпошти. Причому зверну вашу увагу, що пенсіонери досить часто отримують свою пенсію саме на пошті. Так от, приходить повідомлення, що дані вашого відділення пошти змінилися і вам, відповідно, потрібно перейти за даним посиланням. Як ми розуміємо, що пенсіонер не дивиться на то, звідки прийшло відповідне повідомлення, а зосереджений безпосередньо на тексті і на посиланні. І коли, відповідно, він нажимає на посилання, як ми всі розуміємо, що це є спеціальне шкідливе програмне забезпечення, яке зчитує, відповідно, всі дані. Або це може бути вірус, який потрапляє до телефону і також збирає дані громадянина, який є власником даного телефону. Ці повідомлення можуть містити посилання на фальшиві веб-сайти, як я це вже зазначала, де користувачам пропонується ввести свою карткову інформацію, яка потім використовується для шахрайських операцій. Так, дев'яносто шість відсотків фішингових атак припадають на електронну пошту. Ще три відсотки здійснюються через шкідливі сайти і лише один відсоток за телефоном. Скімінг – це такий вид шахрайства, коли шахраї встановлюють спеціальні пристрої, які зчитують інформацію з магнітних смужок банківських карток. Тобто це смужка, яка знаходиться у вас позаду на вашій картці. Це відбувається при оплаті товарів або послуг. Ця інформація згодом потім використовується для клонування вашої картки або використання для незаконних транзакцій. Одним із найбільш поширених на сьогодні видів шахрайства є клонування карток за допомогою отриманої карткової інформації. Шахраї, відповідно, можуть створити клон вашої банківської карти і, відповідно, проводити певні операції щодо зняття готівки або проведення інтернет-покупок на користь, відповідно, зловмисників. Онлайн-шопінг також має свої ризики. Зловмисники можуть використовувати вкрадену карткову інформацію для здійснення покупок в інтернет-магазинах. Як ми всі знаємо, наприклад, ми покупаємо ті ж квитки і вводимо дані своєї картки, сі ві код, номер картки, строк, до якого вона діє. Також зловмисники можуть використовувати ваші, вашу інформацію про карту для оплати послуг в онлайн-сервісах. Шахраї також можуть використовувати викрадені дані для здійснення переказів або зняття грошей з банківських рахунків власника картки.
Що треба знати для захисту від шахрайства з банківськими картками? В першу чергу необхідно дотримуватися певних правил безпеки. Не відправляйте особисту інформацію, таку як номер картки, пін-код та інші конфіденційні дані поштою або електронною поштою, якщо ви не впевнені в легітимності отримувача цих даних. Перевіряйте регулярно витрати та транзакції на своєму банківському рахунку, щоб вчасно виявити незвичайні або незрозумілі операції. Протягом десяти хвилин, в принципі, в кожному банку, якщо ви з'ясували, що це якась недійсна інформація, можна відмінити банківську операцію. Захищайте свою картку від поглядів сторонніх осіб під час оплати товарів та послуг. Використовуйте безпечні паролі для своїх онлайн-банкінгів, акаунтів та інших сервісів. Інсталюйте антивірусне програмне забезпечення на свої пристрої та оновлюйте його регулярно. Тобто встановлюйте безпосередньо антивіруси на свої телефони. Якщо ви вже стали жертвою шахраїв з банківськими картками, негайно звертайтеся до свого банку та поліції для подальших дій та розслідування. Крім цього, я раджу звернутися за відповідною правовою допомогою до юристів та адвокатів. Хочу звернути відразу вашу увагу, що поліція навряд чи вам в цьому допоможе, оскільки це потрібно буде встановити, де знаходиться особа, яким саме чином вам було зроблено це програмне забезпечення, встановлення безпосередньо місця шахрая, місця знаходження. В даному випадку вам може більше допомогти саме кіберполіція, оскільки це більш входить до їх компетенції. Але одразу раджу вам звернутися до банку, заблокувати картку і повідомити про шахрайські дії. Також зверну вашу увагу, що в принципі щодо переведення ваших грошових коштів є судова практика відносно того, що в принципі банк також несе відповідальність за дані шахрайські дії відносно вас. Але в першу чергу відповідальність відносно перерахування ваших коштів і відносно того, що ви довірились невідомим шахраям, несете ви. Тому знайте свої права, будьте обережні. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь до нас. І більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь. Все буде Україна!